Дивіться, 10 років війни в Афганістані і сумісні потуги усього цивілізованого світу стерли в пиль таку величезну державу, як Радянський Союз, яка була потужніша за нинішню Росію, ну, мабуть, в 30 разів. 10 років стерло її в пиль. Для того, щоб зрозуміти, що нам робити далі і чи є у нас який шанс, ну, мабуть, потрібно з'ясувати перш за все, в якому стані зараз знаходиться Росія, в якому стані знаходиться її економічний потенціал, в якому стані знаходиться політична ситуація в цій країні. Ми більш-менш розуміємо про військову ситуацію і бачимо вже сьогодні, що там є проблеми. Сказати простіше, я би повернувся знову до цієї війни в Афганістані і тоді з'ясував би для себе, так де зараз Росія, в 79-му році, чи 85-му, чи 87-му, чи вже 89-му, для того, щоб об'єднати зусилля наших партнерів для того, щоб можна було довести цю країну до стану того колапсу, який очевидний у війні на виснаження. Чи маємо ми шанс? Чи маємо ми шанс? Звісно, ми маємо шанс. Но ми ж вже повністю зрозуміли, скажімо так, природу цієї сучасної війни. Ця природа сучасної війни опікується перш за все економікою. Перш за все економікою. Що це значить? Це значить про те, що це війна економік і лише застосування таких економічних підходів, які виведуть з ладу протиборствуючу економіку, можуть привести до якогось очікуваного.